Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні ваша улюблена рубрика «Зміни з наступного місяця, з першого вересня». Нововведень в Україні буде багато. Зібрала, як завжди, найцікавіші і найбільш актуальні. Зараз про них розповім. Це пенсії, це соціальні виплати, це мобілізація, це курс долара, ціни на продукти, податки та інші питання коротенько зараз розглянемо. А поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже вісімдесят дев'ять тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно, приємно, чудовий подарунок до мого дня народження. Тож почнемо з приємних новин. На щастя, вони у нас є. З першого вересня буде підвищено заробітні плати вчителям, які викладають у державних та комунальних закладах освіти, тобто шкільні педагоги. З першого січня, як відомо, вони отримували надбавку до своєї заробітної плати у розмірі тисячі гривень. З першого вересня ця надбавка збільшується вдвічі до двох тисяч гривень. А взагалі там сума є більшою, вищою, дві тисячі шістсот гривень, але після вирахування податків, відповідно, надбавка становитиме рівно дві тисячі гривень на місяць. А що вчитель працює більше, ніж на ставку, відповідно, пропорційно збільшується його доплата. Що стосується пенсійного забезпечення, як відомо, до кінця року мають запровадити пенсійну реформу. Зміни перші відбудуться вже у жовтні, тому що пенсіонери зможуть підвищити свої виплати за рахунок отримання базової соціальної допомоги. Про це був окремий випуск, не будемо зараз на цьому зупинятися, але я залишу посилання в описі під цим роликом, щоб ви могли ознайомитись, хто не бачив ще цієї інформації. Що стосується саме змін у вересні для пенсіонерів, в Україні змінили порядок виплати пенсій, які були призначені за рішенням суду, і уряд ухвалив відповідну постанову. Міністерстві соціальної політики повідомили, що заборгованість держави перед пенсіонерами, які виграли суди, збільшилася аж до вісімдесяти п'яти мільярдів гривень. Ось така величезна сума боргу. І за останні п'ять років кількість рішень, які потребують виконання, зросла у двадцять шість разів і становить сімсот п'ятдесят вісім тисяч. Величезна кількість громадян України очікують виконання цих рішень і, відповідно, збільшення своїх виплат. Але раніше не було єдиного механізму регулювання цього процесу. Кабмін нарешті погодив постанову, як це все має відбуватися. Що зазначають у Мінсоці, виплати проводили нерівномірно, а держава встигла погасити борги перед пенсіонерами за рішеннями, які були винесені до двадцятого листопада двадцятого року, тобто п'ять років Все якось на тормозах. Завдяки новому порядку громадяни, які мають ретроспективні судові рішення, зможуть отримувати щомісяця не одразу всю суму, але регулярну виплату. І, до речі, саме до вересня пенсійний фонд мав забезпечити доопрацювання інформаційних систем для ведення обліку видатків на виплату судових рішень за джерелами їх фінансування. Тобто очікується, що з наступного місяця громадяни нарешті отримуватимуть свої вже збільшені пенсійні виплати. Що стосується надбавок та доплат, які є регулярними, то абсолютна більшість пенсіонерів отримуватиме саме надбавки за вік з сімдесяти років, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років. Відповідно, це суми, які становлять триста гривень, чотириста п'ятдесят шість та п'ятсот сімдесят гривень. Наступне нововведення, яке запровадили нещодавно, яке діятиме у вересні, це поява Дія-картки, універсальної картки, яка, через яку можна буде отримувати виплати за державними програмами, за багатьма програмами, які раніше передбачали оформлення різних карток. І влада має намір зробити так, щоб Дія-картка стала універсальною для всіх громадян. Поки що це не є обов'язковим, але ось такі плани у наших, наших можновладців є. А про що йде мова? Про те, що на Дію картку у майбутньому нараховуватимуть пенсії, соціальні допомоги, ну і, звичайно, як вже говорила вище, держа... виплати за державними програмами. Та ж є оселя, та ж є зимова підтримка, є книга та багато-багато інших. Але поки що Дія картка не є обов'язковою. До речі, днями стало відомо, що на Дію картку вже можна оформлювати державну програму «Пакунок школяра». Йдеться про виплату п'яти тисяч гривень для першокласників. Вже можна оформити Дія-картку безпосередньо на державній платформі Дія, тобто або на сайті, або у мобільному застосунку, і отримати ці кошти на свою дитину, якщо вона цього року йде до першого класу. Кошти мають, нагадаю, цільове призначення, їх можна використати на канцтовари, на одяг, на взуття. Там є низка товарів, які можна придбати. Не можна купити на ці кошти, наприклад, продукти або мобільні телефони, тобто лише те, що потрібно, необхідно для навчального процесу. Стосується комунальних тарифів, то з вересня кардинальних змін немає. Локально підвищують обслуговування прибудинкових територій, вивезення сміття може подорожчати, внесок, який громадяни роблять своїм О С Б Б щомісячний. У нас, наприклад, вже є підвищення цих послуг, але електропостачання, водопостачання, газ залишаються незмінними, їхня вартість, попри те, що часто ми чуємо про необхідність підвищити тарифи, особливо плачуть водоканали, кажуть, які вони бідні та нещасні, що потрібно, щоб подорожчало водопостачання, водовідведення, як можна скоріше це потрібно зробити, на їхню думку, тому що ситуація критична, як вони кажуть, дотацій немає, все в них дуже погано, тому українці мають сплачувати більше. Але поки що, принаймні, таких планів на наступний місяць у влади немає, підвищувати тарифікацію не будуть, лише локальні можливі зміни, але глобальних точно не передбачено. Є і приємна комунальна новина – це поява грошової допомоги у розмірі дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на дрова і вугілля для українців, які є найвразливішими під час повномасштабної війни. Тобто вони проживають у прифронтовій зоні на території активних або можливих бойових дій. І йдеться, у Мінсоці наголосили, що йдеться не про всіх громадян України, звичайно, а лише про певні категорії. Українці на прифронтових територіях потребують підтримки, особливо вразливі категорії громадян, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, пенсіонери, внутрішньо переміщені особи. Мета, щоб люди, які користуються для опалення житла твердим паливом, змогли заздалегідь придбати його на зиму. Відповідно, заяву зробили у Мінсоцполітики, і ось ця виплата вже погоджена – дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Протягом вересня та жовтня можна буде її оформити. У мене був окремий випуск на цю тему. Також не будемо детально зупинятися. Якщо для вас інформація актуальна, шукайте в описі під цим відео. Виплата на опалення тим громадянам, які мають на неї право, проводитиметься протягом вересня та жовтня. Це буде зроблено у безготівковій формі на ось той рахунок, який буде вказано у відповідній заяві. Наступна зміна стосується мобілізації, тому що мобілізація, так само як і воєнний стан в нашій державі, на жаль, продовжуються вони. І е, запроваджується базова військова підготовка для чоловіків, які навчаються у вищих навчальних закладах, і вони мають вік від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, мають пройти базову військову підготовку. Відповідно, якщо вони цього не зроблять, будуть виключені із вишів. От дії воєнного стану ця підготовка триватиме протягом трьох місяців, у мирний час це п'ять місяців. Взагалі, як вона проводиться, ось що повідомляють у Міністерстві оборони. Теоретичний курс – це дев'яносто годин, він проводиться безпосередньо у вишах, тобто у навчальних закладах. Практичний курс – це двісті десять годин, і він проводиться у спеціалізованих навчальних центрах Збройних сил України.
Наступна зміна стосується працівників Т Ц К, тобто територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки. З першого вересня їх зобов'язали при перевірці документів військовозобов'язаних чоловіків або врученні їм повісток фіксувати свої дії на відеокамеру. Про це повідомив наш новоспечений міністр оборони України Денис Шмигаль, який раніше був очільником уряду. Зазначив, що у разі порушення правил фіксації для працівників Т Ц К передбачена дисциплінарна відповідальність. Тобто українцям кажуть про те, що а, чують про ті ганебні випадки бусифікації, хочуть їх мінімізувати і для цього запроваджують відеофіксацію. Ну, побачимо, що хоч щось на краще зміниться з наступного місяця, але всі дії працівників Т Ц К мають фіксуватися на камеру. І це потрібно за цим слідкувати, щоб безпосередньо мати змогу захистити свої права і е, знати, як це зробити. Наступна важлива інформація, яка стосується вересня, це сплата податків на житло, площа якого перевищує встановлені норми. Так, так, у нас в Україні встановлені ліміти на площу житла. Для квартири, я нагадаю, це шістдесят квадратних метрів, для приватного будинку це сто двадцять квадратних метрів. І якщо ви є щасливим власником і квартири, і будинку, то загальна площа без сплати податку не має перевищувати сто вісімдесят квадратних метрів. Якщо ці ліміти перевищені, то до першого липня ви мали отримати відповідне оповіщення про необхідність сплатити податки. І в мене був також окремий випуск на цю тему з детальним роз'ясненням. Шукайте його, є цей ролик, нещодавно він вийшов. І що стосується саме податкової ставки, то вона не повинна перевищувати півтора відсотка від мінімальної заробітної плати станом за минул, на минулий рік, на перше січня. Нагадаю, що у двадцять четвертому році мінімальна заробітна плата станом на перше січня становила скільки? сім тисяч сто гривень. Відповідно, податкова ставка максимальна була сто шість гривень п'ятдесят копійок. Тобто, якщо у вас житло перевищує його площа встановлені норми, то і ви не отримали ніякого сповіщення від податкової, то до кінця року ось цей лист щастя може прийти. Але якщо не буде сплачено відповідно своєчасно податки, то передбачена пеня. Такі значні надбавки до того розміру, який вже потрібно сплатити. Це якщо прострочка протермінування більше тридцяти днів, то десять відсотків від суми податку. Якщо ви протермінуєте більше, ніж тридцять днів, то штрафна санкція вже цілих двадцять відсотків. Тому ця інформація дуже актуальна. Якщо у вас квартира, хоч скількись метрів є в ній більше, ніж зазначено нормативами, передбачено ось ця норма, то потрібно сплатити за них податки. Дуже багато хто про це не знає, а потім отримує листи щастя з вимогою податківців сплатити податки одразу за кілька років. Також з'явився прогноз стосовно курсу долара, тобто основної а, іноземної валюти в нашій державі. Не очікується з наступного місяця, з першого вересня, якоїсь різкої девальвації гривні. І е, курс долара становитиме, він коливатиметься у діапазоні від сорока однієї гривні вісімдесяти копійок до сорока трьох гривень. Е, Про це повідомив віце-президент Асоціації українських банків, голова правління Глобусбанку Сергій Мамедов. Він зазначає, що ситуація на ринку валют, вітчизняному ринку валют буде, як він каже, більш-менш контрольованою. І у разі загрозливих обставин ситуацію контролюватиме Нацбанк, тобто дорожче, ніж вище курс, ніж сорок три гривні за долар підніматися не повинен. А ще один фінансовий аналітик Михайло Демків поділився наступним прогнозом. Він каже, що до кінця року курс долара очікується на рівні близько сорока двох гривень шістдесяти копійок. І якихось різких коливань він також не передбачає. Що стосується цін на продукти, вже відомо, що з осені, з наступного місяця, з вересня, очікується подорожчання основного продукту, тобто хліба. І буханець коштуватиме вже не тридцять-тридцять п'ять гривень, а близько сорока п'яти або навіть п'ятдесяти п'яти гривень за один. Це пов'язано із зростанням витрат на логістику, із подорожчанням пального, тому що всі інші фактори також мають вплив, але не настільки значний, як саме пальне. Аналітики спрогнозували зниження цін на овочі, саме на борщовий набір, на буряки, на моркву, на цибулю, на картоплю. Це пов'язано із, звичайно, зі збором урожаю. Тому певний період, це кінець серпня та початок вересня, вартість цих асортиментних позицій буде дещо нижчою, ніж ми звикли бачити. Цього не можна сказати про фрукти, тому що весь травень, а також на початку червня було холодно, відповідно, ось ці заморозки дали своє, ось ці несприятливі погодні умови, і через це урожай просто, ну, якщо не говорити, не він непоганий, він паршивенький. І дійсно, що стосується яблук, груш, слив, кісточкових, взагалі не слід очікувати на якийсь гарний урожай, відповідно, ціни будуть зашкалювати, а імпортна продукція буде коштуватиме дуже і дуже й дорого. Тому вартість кілограму яблук у сто гривень – це взагалі не межа. А також відомо, на жаль, про майбутнє подорожчання олії соняшникової, саме основної олії, яку використовують більшість українців, тому що причин там одразу кілька: це і заморозки весняні, це і посуха літня, а також це сарана, яка дожирає наш урожай. І тому аналітики вже спрогнозували, що вартість олії буде зростати і може сягнути навіть ста гривень до, за одну пляшку. Тобто, на жаль, ось така тенденція очікується найближчим часом. А тепер, що стосується погоди. Початок вересня буде теплим та без опадів. Наприкінці першої декади місяця очікуються дощі. Певний час буде бабине літо, відповідно, температура повітря прогріватиметься ще до тридцяти градусів, але в кінці місяця вже будуть опади, відповідно, пройдуть дощі, значно буде вологість повітря підвищена. Метеорологи обіцяють нам традиційну вересневу погоду без якихось кліматичних аномалій, повідомили в Укргідрометцентрі. У другій та третій декадах вересня очікуються дощі, кількість опадів збільшуватиметься, температура знижуватиметься, особливо вночі, але заморозків ще не буде. Наприкінці місяця встановиться гарна погода без опадів, потепліше. Такі то справи. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше українських новин, які я поширюю впродовж дня. Приєднуйтесь і бережіть себе!